Вже за кілька днів стартує новий навчальний рік. Він буде проходити у змішаній формі. Про це на засіданні виконкому міської ради повідомив начальник управління освіти та науки Юрій Петрик. Так, певні уроки проводитимуть очно, а деякі – онлайн. Це пов'язано з тим, аби кількість учнів у школі не перевищувала кількість місць в укритті. Крім того, школам запропонують вчитися у другу зміну, щоб збільшити численність дітей, які зможуть навчатися стаціонарно. А ось якщо повітряна тривога розпочнеться раніше, ніж уроки, директори шкіл самостійно вирішуватимуть, чи йти дітям до закладу. Подібна ситуація із дитсадками. Про їх роботу з 1 вересня коментує Юрій Петрик.
Що стосується закладів дошкільної освіти, ми пропонуємо забезпечити організацію освітнього процесу заочною формою навчання за умови наявності в закладі освіти споруди з цивільного захисту або найпростішого укриття. Ну і тому, що для закладів дошкільної освіти таке поняття, як дистанційне навчання, практично не обґрунтовані на рівні законодавства. Разом з тим, ми маємо такі садочки, в яких немає укриттів, і попри всі наші намагання і обстеження, немає взагалі ніяких підвальних приміщень, щоб його перелаштувати під найпростіше укриття. Тому додатком до цього рішення є розподіл закладів дошкільної освіти, які не мають укриттів, і тих закладів дошкільної освіти, які мають надлишок місць в укриттях по відношенню до своїх учасників освітнього процесу.
Крім того, на засіданні виконкому у Білоцерківській громаді продовжили час продажу алкоголю. Від сьогодні його можна придбати з 9 ранку до 22:00. Нововведення стосуватиметься магазинів та закладів громадського харчування, які мають відповідну ліцензію. Натомість збереглась заборона на реалізацію алкогольних напоїв військовим, правоохоронцям, членам ДФТГ та іншим. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.